Тоді пробуємо реєструватися. Зараз хвилину.
Щось не працює пульт взагалі. Ні, вже наче вже так. Ну, не працював той пульт.
Так він Сергія Івановича не запрацював. Ну, але я думаю, Сергій Іванович, щоб він у вас працював, це нічого б не помінялося. Так же, Сергій Іванович?
Так.
Ви нічого не маєте там ніяких заперечень? Геннадійович, яка ваша пропозиція?
Та ні, коротенько члени комісії зібралися.
Сергій Іванович, у вас є запитання до Валентини Миколаївни?
Ні, нема.
По центральній лікарні, я думаю, ніяких запитань немає.
А тут центральної лікарні і немає.
Первинка, первинка.
Це ПМСД.
Первинка. Первинка. Та вона що первинка, що вторинка для нас. До затвердження програм вони, ну це ж технічне питання.
Так, технічно.
Це ж ну, буде він зачитувати нам ці програми, це ж. Це які тут сюди може зміни до бюджету?
Зміни до бюджету
Зміни до бюджету, що
Ну, два.
стосується цих звернень.
стосується. А це вони стосується, чи є щось інше, Валентина Миколаївна?
Ні, дивіться, в нас два є листи бюджетних установ.
Давайте.
Це відділ освіти і Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Допомоги.
Да. Вони звернулись, відділ освіти, вони звернулися зробити, дозволити їм зробити перерозподіл в межах запланованих.
Відділ освіти куди? Все ми сюди звернемо. Заплановані.
Да, тут в листі вони описують, на які функції, на які коди, де збільшити, де зменшити. Вони проаналізували свій бюджет до кінця року.
До кінця року. Ну ще ми будемо його два рази слухати.
Да. А Центр первинної медицини звернувся з питанням виділити кошти, додатково їм виділити кошти в сумі 359 тисяч 900. Тут дві програми на калоприймачі 13 тисяч, на гемодіаліз 91 тисяча 900 і на їх для покращення матеріально-технічної бази самого підприємства 255 тисяч. Проаналізувавши бюджет, також ми в межах головного розпорядника виконавчого комітету Богуславської міської ради, ми зробили зміни по функції надання матеріальної допомоги, а саме в нас була запланована допомога 650 тисяч для територіальної оборони, але проаналізувавши те, що ми їм можемо виплатити і скільки їм потрібно на ці допомоги, там ми винайшли 308 тисяч лишніх коштів. Ми їх хочемо перерозподілити на ці дві, на Центр первинної медицини, на забезпечення двох програм і на покращення матеріально-технічної бази. Тобто додаткових коштів з бюджету не виділяються.
Покращення матеріально-технічної бази ви Немає вони, що вони там хочуть?
В межах головних Вони тут хочуть моніторинг артеріального тиску.
Все зрозуміло.
Тут все-таки ці прибори їхні.
Валентина Миколаївна, по ВЧ.
По військових частинах. Є 5 військових частин. Кошти на даний час ми не виділяємо їм, тому що в нас, згідно нашого висновку, за 9 місяців у нас недовиконання на 114 тисяч, тому додаткових коштів у нас взагалі немає на сьогоднішній день перевиконання.
Змін до рішення все по бюджету. Це все оцих питань, які ви озвучували, це все воно там нічого більш ніякого немає.
Так. Нічого.
На бюджетну комісію направлено.
Тобто в нас в межах ми додаткових коштів не, повторюся, не виділяємо, а в межах нашого бюджету робимо перерозподіл, щоб забезпечити до кінця року потреби бюджетної установи.
Сергій Іванович, запитання.
Нема.
Ну, в порядку інформації, Геннадійович, що треба.
Так, тоді на сесію виносимо.
Виносимо на сесію, хай колеги депутати голосують.
Дякую. Да, дякую, що прийшли.
Чекайте, ви звідки?